Латвія в рамках чергового пакету матеріально-технічної допомоги передала Силам оборони України партію шестиколісних бронетранспортерів. Церемонія передачі відбулася в рамках робочого візиту прем'єр-міністерки Латвії. У Києві вона провела зустріч із заступником міністра оборони України майором Валерієм Чуркіним та командиром 3-го армійського корпусу сухопутних військ ЗСУ полковником Андрієм Білецьким. Deep State повідомляє, що ворог просунувся біля Олександрограду, Комара, Воскресенки, Диліївки, Торського, Карпівки та Леонідівці. Австралія передала Україні першу партію танків М1А1 «Абрамс», повідомив міністр оборони України. Так, більшість із переданих 49 танків уже на озброєнні Збройних сил України. Остання партія надійде протягом наступних місяців. Це вагоме підсилення стало частиною пакета допомоги вартістю 245 мільйонів доларів, який входить до загальної суми у 1,5 мільярдів доларів, наданої Австралією від початку повномасштабної війни. Дякуємо уряду Австралії за міцну підтримку та рішучість стояти пліч-опліч з Україною у цей непростий час. Друзі, дякую за перегляд. Міністр оборони України взяв участь у черговому засіданні контактної групи з питань оборони України. Очільник оборонного відомства звернувся до наших партнерів і союзників із закликом до подальшої підтримки, насамперед щодо закупівлі американської зброї для України. Системи ППО «Петріот» та ракети-перехоплювачі до них є критично важливими для захисту наших міст. Україні потрібні 6 мільярдів, щоб закрити цьогорічний дефіцит закупівель. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. Ми втратили літак. Увечері 22 липня 2025 року під час виконання польотного завдання на винищувачі «Mirage-2000» сталася відмова авіаційної техніки, про що пілот доповів, далі діяв грамотно, як належить у кризових ситуаціях, і успішно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда знайшла льотчика, стан стабільний, на землі без постраждалих. Призначено спеціальну комісію для встановлення причин авіаційної події. Відбувся вже дев'ятий етап обміну, про який домовлено в Стамбулі. Додому повернулися важкохворі, тяжко поранені захисники. Можемо вже говорити про деталі. За всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більш ніж тисячі наших людей. Для тисячі родин це радість знову обійняти своїх близьких, повідомив Володимир Зеленський у Телеграм. Ворог просунувся у Кам'янському та біля Яблунівки, повідомляє сайт Deep State. У випадку неточностей можете повідомити через чат-бот News Deep State Bot у Telegram. Продовження строку дії воєнного стану. Президент України Володимир Зеленський підписав закони щодо продовження строку дії воєнного стану в Україні та проведення загальної мобілізації.